Вітаю, друзі! Сьогодні розвінчаємо черговий радянсько-російський міф. За часів ес ер ес ер пропаганда переконувала населення, що тільки-но німці та їх союзники напали на Радянський Союз, то весь радянський народ, чоловіки, жінки, старі, діти, інваліди і навіть мертві стали з могил на його захист. Тільки війна – це завжди серйозне випробування для психіки та совісті кожного. Не всі бажали йти воювати за радянську владу. А з якого дива йти воювати за країну, яка вбила твого діда, бо він не хотів йти в колгосп? І його оголосили куркулем та розстріляли в тисяча дев'ятсот тридцятому під час розкуркулення. А баба з братиком померла страшною смертю, бо московська хлібозаготівельна комісія забрала всю їжу в них в часи Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. А мама на колгоспному полі взяла пригорщу зерна, щоб нагодувати тебе. А її розстріляли по закону сім вісім, а в народі закону про п'ять колосків. А батька в часи Великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року оголосили агентом Англії, Антарктиди, бо в ен ка ве ес план горів, і розстріляли за вироком сумнозвісної трійки. А тебе загнали в колгосп працювати за двадцять грамів зерна хліба на трудодень, або на завод чи шахту за п'ять копійок, і ти ще мав при цьому кричати «Спасіба товарищу Сталіну». То хотів би ти воювати за таку родину і Сталіна? Ні, і правильно робив. Бо то була не родина для десятки народів, а країна-окупант. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди. А коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Ще більше тих, хто взагалі не хотів боротися та ризикувати своїм життям було, і чимало хто з них стали дезертирами. Та їх число у роки Другої світової війни зашкалювало. Втікачів було більше, ніж зрадників. За часів Радянського Союзу ці цифри ретельно приховували, та й зараз замовчують цей ганебний факт. Але давайте все ж таки настав час сказати про це вголос. Щодо банд дезертирів. Напередодні Другої світової війни в Радянському Союзі посилили закон про дезертирство. Відповідно до статті сто дев'яносто третьої Карного кодексу Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки за самоволку понад добу слід було відбути покарання позбавлення волі терміном від п'яти до десяти років в мирний час та розстріл з конфіскацією майна у воєнний період. Нерідко втікачі прихоплювали з собою зброю та ставали бандитами. Тільки страх опинитися в окопах на передовій багатьох лякав ще більше, ніж тих п'ять років.
Поки одні оббивали пороги військкоматів, щоб піти добровольцями на фронт, інші почали крутитись. Перший офіційний випадок був зафіксований першого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Оренбурзькій області. Там боєць на ходу вистрибнув з ешелону. Ну, звичайно, що це було раніше, в перший же день, просто так вже офіційно, щоб не дай Бог, бо це початок війни, щоб не було поганого прикладу. І чим важче складалися справи на фронті, тим більше було втекачів. Частина з них переховувалася в родичів, але більшість була змушена залишити рідні місця. Усім їм треба було за щось жити. Тому ці люди збивалися в страшні банди, котрим не було ніякого страху і не було нічого святого. Судіть самі, самі, в блокадному Ленінграді дезертирство мало масовий характер. Групи втікачів грабували магазини, а також забирали картки та хліб у ослаблених голодом людей, прирікаючи їх на смерть. Це типово для росіян. Добре озброєні вони нічого не боялися і сміливо вступали в бій з співробітниками ен ка ве ес. Лише в тисяча дев'ятсот сорок другому році, за офіційною статистикою, в місті на Неві затримали тридцять дві тисячі дезертирів, і в них вилучили одинадцять тисяч гвинтівок, шістсот тридцять пістолетів, дванадцять автоматів та вісімсот двадцять гранат. В Москві та Ленінграді до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року більш-менш навели порядок, а провінції, провінційні дезертири горя та стримання не знали. В темний час доби людям було страшно вийти з дому, зокрема навіть в перші післявоєнні роки. В Саратові розпорядження банди Луговського були вантажівки та легкові автомобілі. Два роки вона грабувала, вбивала, здійснювала нальоти на магазини та ощадкаси, колгоспні ферми та навіть елеватори. Не гидувала нічим, її змогли знешкодити лише працівники МУРу. У Горьківській області за п'ять місяців тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в дезертирів вилучили сімдесят вісім тонн продуктів, три з половиною мільйони рублів, продовольчих товарів, промислових товарів на два з половиною мільйони рублів, а також зброю триста п'ятдесят автоматів та пістолетів, вісімдесят гвинтівок, вісім кулеметів. Безчинили банди дезертирів і на далеких рубежах Радянського Союзу. В Якутії зграя Шумилова нападала на золоті копальні, на яких вбила двадцять одну особу і приватизувала чотирнадцять кілограм золота. В планах вона мала захопити корабель і втекти в Японію.
Там же, в Якутії, дезертирував з армії голова Оленівського колгоспу Павлов, Евенк за національністю. Ну, їм, як класика російська, всім давали російські прізвища, само собою. І не один, а з дванадцятьма такими ж головорізами, як він сам. Вони нападали на копальні, магазини та зимівлі якутів, проти них вислали загін ен ка ве ес. Тільки евенки, природжені мисливці та слідопити, легко розбили його, знищивши п'ять людей. Також на рахунку банди дезертирів було дев'ять міліціонерів, п'ять вохрівців, тобто ті, що служили в воєнізованій охороні, та шістнадцять мирних громадян. Взяли їх хитрістю, почастували двадцятьма літрами спирту. Проти вогняної води евенки встояти не змогли і поплатилися за це. Цим здавна користуються російські окупанти, фактично за спирт відібравши в народів півночі сучасної Росії їх землі, а головне їхні природні багатства. Пляшка водки міняємо на тисячу тонн нафти, ну, чи золота. В народів півночі нема ферменту, що розщеплює алкоголь. Вони стають алкоголіками з першої пляшки. Російські окупанти цим вдало користуються по сьогодення. Так було по всій величезній країні ес ер ес ер. Близько п'ятдесят відсотків всіх пограбувань та розбоїв в період Союзу припадали на банди дезертирів. Існували і змішані банди кримінальників та дезертирів. Це показано на прикладі Левченка та Чорної кішки в фільмі «Місце зустрічі змінити не можна». Усього на шлях бандитизму стали сто вісімдесят тисяч дезертирів, що за чисельністю дорівнює десятьом дивізіям. Число дезертирів в роки Другої світової війни. Ну, до кінця тисяча дев'ятсот сорок першого року органи ен ка ве ес виявили та затримали сімсот одинадцять тисяч дезертирів, сімдесят одну тисячу ухилянтів, ще шість з половиною тисяч самі з'явилися з повинною. Це близько десяти армій. Природно, в умовах, коли не вистачало людей на фронті, більшу частину їх карали не розстрілом, не тюрмою, а відправили воювати, звичайно, в штрафбати, штрафні батальйони як гарматне м'ясо. Розхідний матеріал. По принципу, нащо мінні поля саперами розміновувати, завтра пустимо три роти штрафників в атаку, вони собою розмінують. В принципі, є чудовий фільм, називається «Штрафбат», можете подивитися. Зашкалювала кількість дезертирів і в наступні роки. В тисяча дев'ятсот сорок другому році їх затримали сто сорок одну тисячу, в сорок третьому – сто дев'яносто вісім тисяч, в сорок четвертому – сто шістдесят тисяч осіб. Всього з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок четвертий рік включно, звичайно ж, ця цифра применшена, один мільйон двісті десять тисяч чоловік. Згідно з даними Міноборони Р Ф, в роки Другої світової з військових частин втекли мільйон сімсот тисяч солдатів та офіцерів робітничо-селянської Червоної армії. І це без врахування ухилянтів. За статтею дезертирство засудили двадцять два відсотки з них, або триста сімдесят шість тисяч осіб. сто шістдесят тисяч розстріляли, двісті дванадцять тисяч знайти так і не вдалося. Багато хто з них зумів придбати нові документи на інші прізвища, заявивши, що документи попередні зникли. Подібних випадків було дуже багато, особливо на окупованій німцями та їх союзниками території. Часто документи просто купували. Корупція в Радянському Союзі завжди процвітала, що би не казали довбані любителі совка. Наприклад, отримати звільнення з армії з липовою грижею чи фіктивним пороком серця коштувало через знайомих п'ять тисяч рублів. Це розмір середньої зарплати про річної в Радянському Союзі. три-п'ять тисяч рублів коштувала броня. Як відомо, бронь мається на увазі. Як відомо, кількість зрадників, які перейшли на бік німців та їх союзників в роки війни, становить більше один мільйон п'ятсот тисяч, півтора мільйона чоловік. З них сімсот тисяч росіяни, двісті п'ятдесят тисяч українців. Ще один мільйон сімсот тисяч дезертири, а це, по суті, ті ж зрадники, які просто не хотіли ставати на захист Радянського Союзу. Багато хто з них був готовий перейти на бік німців та їх союзників. Ось тільки дістатися лінії фронту не могли. Загальна кількість колабораціоністів та дезертирів <laughs> понад три мільйони чоловік. А ще два з половиною мільйони були ухилянтами. Скільки, якраз говорить про це в книзі Дєгтярєв і Зефіров «Все для фронту». Ну, от так любили совєтську родину. Мільйони не хотіли, не любили і близько не стояли. Загалом в роки Другої світової війни в Червоній армії з ворогами билося тридцять чотири мільйони чоловік. Тобто було мобілізовано за весь час тридцять чотири мільйони. Тобто майже кожен десятий опинився серед зрадників, десять відсотків. А ще ж треба взяти до уваги, що п'ять мільйонів добровільно здалися в полон. п'ять мільйонів. Це мінімальна цифра, яку подають росіяни. Вона, само собою, що занижена. Тобто в полон здався кожен сьомий. Кожен сьомий. Це чотирнадцять відсотків, а ще десять втекли, і того двадцять чотири, кожен четвертий. Це дуже багато. Тому за часів Радянського Союзу ці цифри ретельно приховували, та й зараз замовчують в Росії. Занадто гірка правда ламає імідж процвітаючого Союзу, який любив весь народ, а дулі з маком далеко не весь. І любив то